Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Ем, ми посіли перше місце серед команд на Shuffle Battle Fest.
Дякуємо за ваші голоси!
Блейдер Ікс виштовхнув нас уперед.
Ха-ха. Ой, і не забувайте про пані Міоден і пана Тайшо. Вони дуже допомогли.
А щодо Робіна, ти отримав дивовижну кількість голосів.
Що? Я? Як це?
Дивовижно мало чи навпаки?
Забудь, краще не знати.
Серйозно? Але хай там як, у мене є оце! Це приз чемпіонату «Золотий Бей»!
Скільки б я на них не дивився, а все мало. А мені точно не дадуть такі, як спонсору команди переможця?
Боюся, ні.
М.
Гей, пане Тайшо!
А?
Готові? Це вам!
Сюрприз!
Е, м? М? М- Мені?
Ми б не зробили цього без вас.
Я рада, що ви раді. Ми всі мали якось віддячити вам.
Це найкраще, що зі мною могло статись.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, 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 на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Гість веселки.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Піду покладу їх собі під подушечку.
Я радий, що вам сподобалось.
От біда, коли ми робимо стрім, я кожного разу нервуюсь.
Та все ж ти потроху звикаєш.
Почнемо аналіз, щоб підготуватися до наступного матчу. Команда Персона здобула право взяти участь у All Star Battle.
Які ж ви у мене молодчинки?
А знаєте, як сильно ми відірвались?
Не дуже сильно. Добре, що у нас була стратегія.
А Ігдрасіль мали бути другими, так?
Блейз Фуджівара, Юні Наніва і Зонамос Некояма. Кожен з них вдало виступив за свої команди на Shuffle Battle Fest.
Та все ж лише третє місце.
Ось, дивіться, це результати особистого голосування.
О?
М?
Гей, Такумі високо забрався.
Так, він на рівні з Зономосом і Ворденом.
Юні теж молодчинка, але, здається, по ній вдарила поразка від Такумі.
І одразу за Юні пані Міюден, крутяк!
Ей, поглянь! Тайтус теж на висоті!
А ось і рейтинг мульті. Вона також досить високо.
Але я програла Блейзу. Чесно, я думала, що буду трохи вище.
Я не бачу себе в рейтингу.
Ось ти де! Ти он там, унизу!
Навіть нижче за мене.
Ти все одно набрав багато голосів у рейтингу.
А ось і Джексон, а точніше Блейдер Ікс на... Що за... Четверте місце? Я думав, ти будеш на першому.
Тут починається найцікавіше. Зверніть увагу на екран. Хоч це і не відображення майстерності, ми не можемо ігнорувати факт, що троє блейдерів набрали більше голосів, ніж Джексон. Третє місце особистого голосування з команди Пакун Channel.
Це Пакун.
Знаєш його?
Звісно, Пакун дуже популярний бейстрімер.
Друге місце з команди Cretaceous Рекс Джура.
А він хто?
Його ім'я постійно лунає, коли кажуть про кандидата на наступний бій проти Пендрагон.
Ого!
Ну а на першому місці Квін Манджу. Її команда Unite and Conquer, і вони другі серед команд.
Вона дуже впливова.
Усе настільки серйозно?
Останнім часом Квін дуже рідко бере участь у битвах. Вона грає від самого народження блейдингу. Справжній талант, чий статус профі просто не заперечити.
Двоє інших членів її команди уже пішли на пенсію. Однак Квін продовжує кар'єру в команді з одного блейдера.
Коротше, вона легендарна блейдерка.
Усе вирішить бій проти команди з цих трьох блейдерів.
Якщо ми не переможемо, то не бачити нам вершини вежі. Треба добре підготуватися, щоб перемогти.
Чуєш, Робіне, тобі доведеться здобути першу перемогу.
Я постараюсь! Ні, я переможу!
Ця перемога – вирішальний момент для команди Персона. Ми наблизимось впритул до титульного матчу.
Так, я загорівся як ніколи!
Погнали!
Перед матчем ми маємо вдосталь часу. Тож відпочинемо та відновимо сили.
Я хочу спати.
Хлопці, ви хіба не казали, що допоможете мені?
Я не знав, що тут буде так пусто сьогодні. Навіщо вам допомога, коли немає клієнтів?
Якщо я лишуся сам, мені буде нудно.
То он воно що. Мульті стало нудно, і вона пішла. І пані Міоден теж не тут. О!
О, це клієнт.
Ласкаво! А?
А тепер перейдімо до блейдерки тижня.
Що?
Та ну, не може бути!
Профі-блейдерка, яка також є професійною моделлю. Учасниця команди Пендрагон, команди чемпіона, що знаходиться на вершині вежі. Я говорю про Сігріт Наноіро!
Але чому? Що ви тут робите? А?
А?
А, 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 що ви робите у такому місці, а? Якщо хочете нормальних суші, то ви помилились.
Не говори так!
Привіт, Джексоне. Давно не бачилися.
А?
Привіт, Сігріт. Як справи?
Ти поводишся так, наче знаєш її.
І хто це такий?
Робін Казамі. Ми в одній команді.
Можливо, не бачила його раніше. Я одразу зрозуміла, хто насправді такий Блейдер Ікс. Твій запуск Бея є неповторним, Джексоне.
О, вау! То ти стежила за моїми боями?
Колись вони були в одній команді. Вона прийшла, щоб забрати Джексона? Ось які серйозні ті, хто з вершини вежі. Це очевидно навіть без бою.
То чим допомогти?
Допомогти мені? Я хочу кола гамі суші.
Так зараз буде.
Ага.
Ваше замовлення колагамі суші. Смачного.
Дуже вам дякую.
М.
Так смачно.
Ви прийшли сюди, щоб поїсти?
Я радий, що ви завітали. Саме отримав свіжі колагамі сьогодні.
Сігріт – велика шанувальниця Комаба Суші.
Що?
Ви вперше прийшли до нашого ресторану.
М?
Можна ваш автограф?
Тримайте.
Дякую.
А, якось це жахливо?
Джексоне, ти не збираєшся повернутися в Пендрагон?
Хм?
А!
Це збіг, що я прийшла до Комаба Суші. Але дещо хочу сказати. Коли ми оговталися, ти вже пішов.
Вибач за це. Ти сердилась?
Не дуже. Бо ти завжди був таким. Хром сказав залишити тебе. Але я вважаю, тобі краще повернутися.
О, чому ти так думаєш?
Джексоне, окрім тебе, учасники персони дуже слабкі.
А!
Завжди, що ти зараз сказала?
Бути з ними – марнування таланту.
А! Я знаю, це правда, що в твоїх очах я просто нікому невідомий блейдер. Але Мульті дуже сильна! Не смійся!
Ти знаєш, Сігріт, може, перевіриш, наскільки слабкі мої товариші по команді?
А!
Давай, Робіне, куди подівся твій звичний запал?
Я. я просто.
Час битися! Покажи, що можеш, Робіне!
Це неможливо, серйозно, вона з вершини вежі!
Ти знаєш, я не взяла з собою жодного бея.
А я гадала, хто це прийшов. Навіщо ти спустилася з вершини?
Пані Мійоден?
Пані Мійоден?
Хто?
Пані Мійоден тренерка.
Рада знайомству.
Вона вміє бути вічливою.
Та ти теж слабка. Такій людині не стати гарним тренером для Джексона.
Е, ні, ти помиляєшся.
Я лише проста секретарка пана президента. Що ж, Робіне, я хочу, щоб ти переміг її.
Ви теж, пані Мійоден?
Наступний раз, коли ви зустрінетесь, буде титульним матчем на вершині вежі. Тобі до вподоби отак тремтіти від страху.
Я все зрозумів.
Перепрошую, Сігріт, якщо не проти, можеш використати мій бей для бою.
О, атакувальний тип. Дякую, але я граю лише балансувальними беями.
А?
О, так, це правда. Тоді як тобі цей?
Завжди, як ти? Це ж мій Сайт Інсендіо!
Хм. Це годиться.
Це погано. Я все ще не відчуваю, що завоював довіру Хаммер Інсендіо. Ну що ж, уперед, партнере. Вона зневажає Мульті та пані Мійоден. Ми цього не подаруємо.
На старт! Увага!
Три, два, один.
Два! І... Уперед! Я знаю все про Сайт Інсендіо, більше, ніж будь-хто інший. Фірмовий прийом Сайт Інсендіо – це удар по противнику зверху, але з висотою Чейн Інсендіо... Сайт Інсендіо! Назад дороги нема! Чейн Бласт!
Сайт Інсендіо, фініш розлітання. Тобто перемогла Сігріт Нанаїро.
Це блискавична перемога.
Лише одним дотиком? Я знаю Сайт Інсендіо. Це зовсім не так, як я...
Бачиш, слабкий.
О.
Тепер бачиш, які ми різні.
Які різні?
Це я і хотіла довести. Хтось на кшталт тебе не заслуговує бути партнером Джексона. І до слова, ти справді профі-блейдер.
Гей, нащо ти... М?
Я... я профі.
Годі! Припини! Годі, сестро.
М... Мульті? М? М? Га? Вона твоя сестра?
Так і є. Сігріт Нанаїро моя старша сестра.
Вона хто? Чи, чому я раніше не думав, що у вас одне прізвище?
Неймовірно. Ти помітив це щойно?
Джексоне, ти знав це і все одно запросив Мульті до команди? О, ти теж зрозумів щойно.
Насправді, ми жодного разу не чули про це від Мульті.
Ти хотіла стати профі, щоб бути як твоя сестра?
Ні, навпаки. Я стала профі, щоб перемогти Сігріт Нанаїро.
Що?
Я гадала, що матиму більше часу. Та гаразд! Я розберусь з тобою просто зараз.
А, це називається косплей, так?
Дуже мило, правда ж? Мульті змінює бойовий стиль разом з персонажами.
Може, ти слабка, бо займаєшся казна чим.
Хвилиночку! Те, що ви родина, не дає тобі права!
Все гаразд.
А?
Сігріт непогана людина. Її слова не від злості. Вона просто говорить усе, що думає. Вона досягла вершини вежі, не програвши жодної битви як профі. Дійсно, одна з найсильніших блейдерок всіх часів. Саме тому вона вважає об'єктивно слабким кожного іншого блейдера. Та тепер я теж стала профі! Я зазнала поразки і стала сильнішою завдяки цьому! Вже саме час мені перемогти! Погнали! Вперед, Ероу Візард!
Як хочеш, Мульті. Зробімо це.
А. Почнемо!
На старт! Увага!
Три, два, один.
І... Уперед!
Як зветься цей бей? Нагадайте.
Цей бей Сайт Інсендіо! Ти що, вже забула?
Сайт Інсендіо. В атаку!
А. Уперед, Ероу Візард! Міраж Фері!
Дивлюсь на Сігріт із Сайт Інсендіо і бачу зовсім інший бей!
Хм.
Але, але як?
Відбиває.
І робить це добре.
Потужності не вистачає. Звичайна атака не спрацює. Але, Мульті, ти вже випробовувала цю тактику. З-поміж нас ти тут найрозумніша. Мала б запам'ятати. Ти ж знаєш, є різні способи продовжити бій. Та, на жаль, я знаю лише один. Час закінчувати. Сайт Інсендіо. Екстрим Деш. Кресент Джаджмент.
Сайт Інсендіо. Фініш розлітання. Сігріт Нанаїро перемогла знову.
Джексоне, я збираюся йти додому. Ти можеш повернутися до Пендрагон будь-коли.
Перекажи дещо Хрому. Скажи йому, що я вже поряд, ага.
Я билася з нею стільки разів. Я перепробувала все, що можна, для того, щоб перемогти. Ось так! Упе! Я програла Сігріт десять тисяч разів. Коли пішли чутки про її талант, вона пішла з дому. Ти тікаєш від боїв проти мене?
Я тікаю. А у цьому немає потреби. Бо факт такий, що тобі не перемогти.
Сігріт виявилась безсумнівним генієм блейдингу. Я можу стати кращою в усьому за Сігріт, окрім блейдингу, найулюбленішого.
Мульті, я...
То? Ти ж не збираєшся здаватись, так?
Звісно, ні. Програла десять тисяч разів. Чому ж я маю на цьому зупинитись?
Так, це я і хотів почути.
Однак, якщо викличеш її зараз, є стовідсотковий шанс, що вона переможе.
Звісно, якщо я не змінюся.
Саме так! Ти не грала Вандвізардом проти неї.
Під час цього бою я могла експериментувати і випробувати межі моєї сили.
Це означає, що...
Хм.
Я бачу шлях до перемоги. Я перевершу генія блейдингу на вершині вежі.
О!
О, я зрозумів. Джексон постійно блейдив з Робіном для цього.
А?
Для того, щоб здобути досвід.
Справді для цього?
Що? Ні. Просто весело ж битися з сильним суперником.
О, так.
О, так.
Даруй, Робіне, пам'ятаєш, що Сігрід сказала тобі після твого бою?
О!
Якщо ти хочеш продовжити кар'єру профі, маєш сприймати реальність серйозно.
Ясно.
Але зараз найважливіше – це All-Star Battle. Наші нові беї ще не показали всього, на що здатні. Хм.
Хм.
Хм. М?
М?
М. О, а. Ми переможемо Хрома.
Мою сестру!
І дістанемо з вершини вежі. Переможемо в All-Star Battle! Постараємось!
Це матеріал для гарного промо-відео.
Якщо ми закінчили, час тренуватися!
Битися? Гаразд! Вперед!
Приготувати закуски на вечір.
Скоріше вечірній банкет.
Нинішній чемпіон вежі. Навіть його власна копія не може протистояти йому.
Він був там. Він точно там був. Проте я відчуваю його тут.
Джексоне, я нічого не розповім Хрому. Бо Хром дуже хоче тебе знайти.
Переможемо в All Star Battle! Це наш квиток на вершину!
Як щодо бобово-вершкових суші, щоб збадьоритись?
Я б не відмовився трохи поїсти.
Я теж.
Час суші!
Час суші.
Ага, не розумію Джексона і Сігріт.
А що розуміти?
Наступний епізод BEYBLADE X. Змагання мрії.
Я теж до вас приєднаюся.
Смачного вам!